Доброго дня, шановне товариство! Чи зрозуміли ви, чому ми сьогодні так багато говоримо про воду? Якщо ви подумали, тому що ще досі тривають різдвяні свята, то ви праві. Справді, дуже скоро ми будемо святкувати Богоявлення, а це останнє з родини різдвяних свят. Мабуть, ви спитаєте, завтра щедрий вечір, а потім Йордан, коли освячують в церкві воду. Ну а що ж таке Богоявлення? І Йордан, і Богоявлення – це одне і те ж саме свято. Просто люди звикли все назвати трішки по-іншому. В цей день християни пригадують собі, як багато років тому, ще коли на землі жив Ісус Христос, він прийшов до Івана Хрестителя, щоб той його охрестив. Всі ці події відбувалися на річці Йордан. Саме тому люди так і звикли називати це свято. А ще в цей день сталася подія, яку не можна оминути своєю увагою. Коли Ісус був в водах Йордану, на нього зійшов Дух Святий у вигляді голуба, і голос Бога Отця з неба сказав: «Це син мій любий, що я його вподобав». В одному з наших попередніх сюжетів ми вже говорили про те, що ж таке вода як стихія. Ви вже чули і про те, які корисні властивості вона має, і скільки чого в ній є. Але сьогодні я пропоную разом дослідити таке поняття, як свята вода, оскільки лише зараз ми можемо наочно доторкнутися і спробувати це диво. Ми це зробимо як справжні християни і як невтомні дослідники. Саме тому сьогодні ми завітали в гості в храм Святого Юрія, де як не тут мають знати, що таке свята йорданська вода і чи справді вона така надзвичайна. Як відбувається йорданське освячення води і чому саме так?
Йорданська вода освячується зазвичай після літургії, коли виходить весь собор священників і в торжественний спосіб, згідно чину, вони властиво освячують воду, спочатку властиво дмухаючи на неї тричі, опускаючи свічки в цю воду воскові, а після того безпосередньо Христом благословляється і освячується ця велика йорданська свята вода, яка має дуже важливе значення для нас.
Яким би ви там скептиком не були, а я вірю, що свята вода може багато що робити. Це довели навіть науковці. Вчені заповнили водою із крана дві колби. Одну з них поставили близько від того місця, де має відбутись обряд освячення води, а іншу залишили в лабораторії. Після служби воду заморозили і сфотографували. Кристали води з-під крана виглядали як хаотична розмита пляма, а вода, яка побувала в церкві, мала форму правильної шестигранної зірки. Що можна і не можна робити зі святою водою вдома?
Вона має мати належне таке ставлення в сім'ї, тобто ми маємо її зберігати на чільному місці і пам'ятати, що це не є просто якась така, знаєте, символ християнства. А святу воду ми мусимо і ми маємо обов'язок споживати кожного разу, коли відчуваємо в своєму серці, в своєму житті якийсь біль, якісь труднощі, чи чуємося, може, якісь ослаблені на силі, якоїсь скошені якоюсь фізичною недугою.
Чому під час освячення води так довго моляться? Саме це питання не давало спокою багатьом вченим, і відповідь виявилась дуже простою. Науковці кажуть, що частота коливань молитви 8 Гц, що дорівнює частоті коливань електромагнітного поля Землі. Саме так молитва формує гармонійну структуру води. При цьому немає жодного значення, якою мовою промовлена молитва, вголос чи подумки її промовляють. Скажіть, чи підтримує церква ось ці йорданські занурення в воду? І чи це є дійсно християнська традиція?
Можна спостерігати, що ця практика занурення взагалі не має нічого спільного із святом Богоявлення, тому що люди занурюються заради розваги. Пізніше, навіть не ходячи до церкви, люди їдуть, занурюються. Але для чого занурюються? Так, вода освячена, але якщо ти не будеш освячуватися через свою молитву, через те, як ти будеш на літургії, а чому? Можемо бути на літургії, гарно відбути, причаститися до йорданської води і заради здоров'я, якщо ми почуваємося на силі, можемо зануритися в цю ополонку і тим самим подякувати Богові за оцей дар отих великих йорданських очищальних вод.
Освячена вода може передавати свої властивості. Доведено, що вона має стійку структуру. І якщо 10 грам такої води розвести в 60 літрах звичайної, то вся маса набуває властивостей святої води. Окрім того, чи помічали ви, що свячена вода не псується? Вона може стояти роками у пляшці і нічого їй не станеться. А наберіть просто воду з крану і залиште на декілька днів. Не думаю, що вас потішить результат експерименту. Кажуть, в природі немає загадковішої речовини, ніж вода. Фактично, вона не підпорядковується жодним законам фізики. Природа створила для неї свої закони. І як би там дослідники не намагались пояснити феномен святої води, це теж нереально. Тому бажаю вам якнайбільше чудес у вашому житті та радісного закінчення різдвяних свят. Христос хрещається!